Я вирішила, що синові куплю машину, а донькам своїм цього разу не дам жодного євро. Я заробітчанка, додому я приїхала по причині, що мені треба було здоров'я поправити. Я взяла відпустку і приїхала на все літо. Це, напевно, вперше за 15 років я так надовго зібралась додому. Зазвичай я приїжджаю на 2 тижні і не встигаю толком нічого роздивитися. А зараз, як ніколи, я чітко бачу, хто є хто. Найбільше мене засмутили мої доньки. І зараз поясню, чому. Дітей у мене четверо, дві доньки і два сина. Я завжди їх однаково любила, але вирішила, що всім одночасно допомогти я не зможу, тому допомагала по старшинству. Спочатку я купила квартиру старшій доньці Галині. Потім таку ж квартиру отримала від мене і Віра. Коли ж доньок я житлом забезпечила, а на це пішло аж 10 років, я стала складати гроші для своїх синів. Але хлопці мої на диво виявилися не такими ласими до моїх грошей, як їхні сестри. Один син Володимир відразу відмовився від моєї допомоги і сам поїхав за кордон на роботу. Він зараз живе в Німеччині. А інший син Андрій одружився, і вони з невісткою самі непогано заробляють, тому навідріз відмовилися від моєї допомоги. "Ви, мамо, гроші для себе побережіть, — сказав мені Андрій, — а ми з дружиною вже якось самі справимося. Син дав мені мудру пораду, і я стала гроші собі на купку складати. Ось зараз вони мені й дуже й пригодилися, бо я маю за що лікуватися. Вже 25 тисяч гривень пішло, і всього за 2 тижні. І це лише початок. Так що добре, що гроші хоч у мене є. Я з собою привезла кругленьку суму, збирала ж 5 років. Ще не вирішила, куди їх потрачу. Але мої доньки вже прийняли рішення за мене. Вони прибігли до мене, як я лише в хату зайшла, і стали розповідати про свої плани і скільки на це треба грошей. Коли я їм сказала, що на ці гроші їм не варто розраховувати, бо вони обидві вже отримали від мене по двокімнатній квартирі, їм це дуже не сподобалося. Я вже майже 3 тижні лікуюся, і вони навіть не прийшли до мене в лікарню. Телефонують, питають, як справи, і на цьому все. "У тебе гроші є, ти все собі сама купиш", — сказала мені по телефону Галина. Віра її підтримала. "Ми на роботу ходимо, гроші заробляємо, так що нам ніколи до тебе приходити". А ось невістка моя якось час знаходить, і на роботу ходить, і до мене в лікарню забігає щодня. Приносить мені домашню їжу, і це дуже приємно. Так, я можу купити собі багато чого, але де в лікарні я знайду домашній борщик чи молоду картопельку з маслом? Невістка моя Оксана взагалі мене не перестає дивувати. Вона на все час знаходить. Перед моїм приїздом вона так прибрала в моєму домі, що я аж не впізнала його. Усе сяяло чистотою і свіжістю. А доньки мої не здогадались так зробити. У них, як завжди, немає часу. Але ще нікому про це не говорила та має на думці віддячити сину і невістці за їхню доброту і турботу. Я вирішила, що дам їм гроші на нову машину. Знаю, що коли про це дізнаються мої доньки, то вони влаштують мені сцену. Але я вважаю, що так буде справедливо.